Вітаю на каналі Довідник історика, і сьогодні розповім про Буковину в другій половині 19-го на початку 20-го століття. У 1774 році Буковина, що входила до складу Молдавського князівства, була окупована Австрією. Це мотивувалося тим, що ця територія до 14 століття належала до Галицького князівства. У 1786 році вона була приєднана до Галичини і в такому стані перебувала до 1849 року, коли виділилася в окрему провінцію. Серед українців Буковини та Закарпаття переважали селяни. Елітну національну і соціальну групу складали румуни в Буковині, мадяри в Закарпатті. В економічному житті обидві провінції відзначилися повільним розвитком, хоча австрійський уряд в часи правління освічених монархів, особливо Йосифа II, сприяв певному прогресу в цих провінціях. Особиста залежність селян від поміщиків була майже повністю скасована, але вони продовжували відробляти панщину на землі та пасовищах. Становище їх на Буковині було дуже тяжким через те, що економічне гноблення доповнювалося і національним, бо селяни були українцями, а поміщики – румунами. В буковинських містах переважали румуни, австрійці, а в закарпатських – мадяри та австрійці. Промисловість розвивалася надзвичайно повільно в той час. Під час революції 1848 року разом із галицькими депутатами до імперського парламенту були обрані і буковинські, серед яких радикалізмом, енергією, непримиреністю до поміщиків виділявся Лук'ян Кобилиця. У своїх революційних промовах він виступав за автономію Буковини і передачу землі селянам. А згодом очолив всенародне повстання, яке було жорстоко придушене урядовими військами. У 1861 році Буковина була визнана коронним краєм Австрії, тобто воєводством, із подвійними адміністративними органами. Перший – це був центральний уряд імперії Габсбургів, від імені якої управляв крайовий президент. У його відданні були старости та начальники повітів. Другий орган – це автономна управа, що складалася із крайового сейму парламенту, на чолі якого стояв маршал.
найвища особа місцевої самоуправи та крайового відділу виконавчого органу. Фактично, автономні органи влади знаходилися в руках румунів та австрійців, а українці, для яких начебто вводилася автономія, довгий час не могли домогтися навіть визнання української мови урядовою. І все ж автономія сприяла певному пожвавленню економічного, суспільно-політичного та культурного розвитку. Від 70-х років посилюється боротьба українців проти румунізації, германізації, створюються українсько-культурні організації. Так, у 1869 році засноване товариство «Руська бесіда», яке згодом стало і літературним. Воно проіснувало до 1940 року і відіграло значну роль в національному відродженні краю. Однак певний час в ньому переважали москофіли, що відстоювали єдину загальноруську мову. У 1870 році в Чернівцях було створено політичне товариство «Руська Рада», яке сприяло активізації українського національного руху, а вже в 1875 році було створено німецький університет із кафедрою української мови. У 80-х роках керівництво всіма справами поступово переходить до рук народовців, бо москофільський рух лякав і відштовхував австрійців. Тому румуни в Буковині прагнули приєднання її до Румунії. В цих умовах австрійський уряд використовував українців, особливо народовців, як противагу румунам, підтримував їх, надаючи певні права, в тому числі на університетську освіту. Популярні лідери галичанин Смаль-Стоцький, професор Чернівецького університету, політичний діяч Василько та інші уміло використовували ці обставини в інтересах розвитку українського національного руху для заснування товариств і кооперативів, кількість яких у 1914 році досягла близько 590. Незабаром у краї з'явилося виділення галицьких партій радикалів та соціал-демократів. Буковина підтримувала постійні контакти із Галичиною, Наддніпрянщиною, її часто відвідували авторитетні галицькі політики, такі як Головацький, Барвінський. Таким чином, завдяки збалансованій політиці Відня на Буковині було значно зменшена національна напруженість і ставало більш відчутним політичний та економічний поступ для розвитку Буковини.
Дякую за увагу! Сподіваюсь, було для вас це цікавим.